Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Ми займаємось вирощуванням австралійських раків, прісноводної креветки. А сьогодні хочу показати свою доробку. На нашій фермі встановлені всі компресори на акумуляторах, тому проблем з включенням світла у нас немає. Але для того, щоб максимально перестрахуватися і щоб в мене ще працювало фільтраційне обладнання, у мене дуже економічні насоси стоять, тому споживання, в принципі, адекватне. То в момент, коли у нас є світло, у нас заряджається ця електрична станція. Вона не сама потужна, три і шість кіловата, але цього нам, в принципі, вистачає. Все, що ми під'єднали, на п'ять-шість годин. Поки є світло, вона заряджається. Після того, як світло вимикається, ця станція починає видавати електрику далі на наші басейни. Таким чином, станція п'ять-шість годин, і після цього ще є акумуляторні компресори. Від чотирьох до десяти годин їх вистачає. Таким чином, ми обезопасили свою роботу, встановили таку станцію, доробили щитову, і все у нас гарненько працює. У когось будуть якісь запитання, звертайтесь до нас, телефони знизу, потім або на наш сайт зоокул крапка юа. Дякую за увагу. Отаким чином ми доробили автомат, ну, щоб у нас було максимально все автономне під час відключення світла. До побачення.